А паралельно європейці сьогодні, лідери Європи і Зеленський разом зустрілися в відео. Зустріч така була організована, закрита, абсолютно закрита, така закрита, як ніколи, з Трампом. Тобто Трамп говорив з європейськими лідерами і Зеленським в тому числі по відеозв'язку. Правду вам ніхто не скаже, тому що таких закритих місць у світі дуже мало, де нема жодного зв'язку, можливостей підслухати, можливостей взяти якусь конкретну інформацію, то все закрите повністю. І звісно, що про що вони там говорили, до чого вони договорились, ми не знаємо. Те, що нам винесли, ну це для нас такий вкид. Хочете вірте, хочете ні. Тому я б все це не вірив, а чекав, коли буде конкретно зустріч. І по факту ми можемо вже почути, про що буде говорити Трамп, Путін. І тоді, можливо, щось побачити. Тоді, можливо. Це буде вже завтра. Ситуація і всередині держави, і за її межами, вона на сьогоднішній день все приковано тільки до зустрічі і до миру. Звісно, хтось хоче миру, а хтось ні.